Всім моїм підписчикам і гостям мого каналу. Хотів вам показати результат, як сходить капуста під стрейч плівкою. Отака вона вже тільки протикалася, чуть підросла, зразу плівку зняв, щоб вона в ню не впиралася і не припікалась сонцем. І з весни немає ні одного дощу. Оце я так полив і замульчував сухою землею кругом неї, щоб не висихала земля. А так сонце пече, дощу немає ні одного від весни. Така горох, така цибулька, а сіянка моя, то її буде труба, як не буде дощу. Поливати в нас нема чим поки що. А земля вся полопала, отак її тільки прорвав. Ну, цибулька, морква непогано. Поки що влагу ще тягне. Морковка теж нічого. Її зарані дуже сіяв. Ну там барбачки кормові, то з ними то велика проблема. Погано вони посходили. Але може буде ще дощ, може вони зійдуть. Ну, поки дивлюся погоду на 10 днів не намічається. Отак картоплю підгорнув. Тоже хорошо, вже поперскав один раз від жуків, а то вже напали, об'їдали. Сказав, стоїть жара, жаріще. Такий в мене кислий ґрунт. З цієї сторони города сосонка росте. Не знаю, чим її вивезти. Така сплошна сосонка, ну нічого, картопля більш-менш тут родила в тому році. Треба ставити якусь бочку і робити якийсь капельний полів хоча б на городину, бо от нема дощу і проблема. І горох вже зацвітає. Тут часничок. Квасоля і та сходить скоріше. Її садиш глибше до влаги. В принципі, під стрейч плівку садити хорошо, щоб сходило. Ну, а потім будемо її розсаджувати по городі. Но не хочу зараз в даний момент, а то дощу немає, треба поливати, треба багато води. Кому сподобалось моє коротке відео, ставте лайки. Хай вам щастить, на все добре, всім пока-пока.